Серія еротичних таро розкладів з елементами жахів. Металева хустка для сліз. Опція А. Всесвіту не вдалося утримувати його довго на відстані, далеко від основних подій, у відрядженні або у завісшому стані посеред інших сусідних пригод. Зразу після зустрічі сердець з його випадковою обраницею. Саме тоді вона не мала нікого у своєму арсеналі. Страшенна біль вимушеного розлучення мучила його фізично. Вона стонала у своїх думках, тому що не могла зблизитись зі своєю людиною. Вони не могли перемогти відстань та обставини без втручання третіх осіб, але прорватися емоціям не було ніякої змоги. Саме теплі надії гріють обох. Живі чоловічі спогади та нестерпні уявлення вночі, значно перебільшені на відмову від неї, яка має в своєму арсеналі ідеї, сили, терпіння на користь партнера. Опція Б. Перемогли, перемогти не вдалося. Первіство у бою віків. Йому вдалося ділити ложе улюбленої з кимось ще. Дівчина утримується у стосунках завдяки своєму безглуздому програшу з менш цікавим за статусом. Той дія, діявол, який в неї грає ламбади, поповнює її уявлення про безбожні стосунки з кимось ще. Бо заможній її коханець забезпечує гарячими грошима, але забуває про поглиблення медово-слюнявих подій у бездоганному ліжку з ним, коли вона не хоче зупинятись. Їй бажано збільшувати досвід безбашеними ідеями, на які вона погоджується знову і знову, як саме перший раз. Обі, обійми їх заспокаюють та пробуджують вогонь страстей. Опція С. Вийти з відношень не вдається, бо хтось тримає руку на пульсі та залишається живим свідком гарячих відношень з його подачі у темряві.